Зараз у нас відкрита підземна школа, вона функціонує очно, в очному режимі. Вона є безпечною, це безбар'єрний простір, тому що на вході існує, працює ліфт, яким можуть скористуватися за потреби діти як з особливими потребами, так і діти звичайні, яких сьогодні виникла така потреба. Працюють інклюзивні туалети, в аудиторіях відсутні порожки. Наш заклад намагається допомогти кожному. Ми прописуємо індивідуальні плани розвитку, реалізовуємо їх. В кожному класі інклюзивному працює асистент вчителя. Також є у нас і асистенти дітей.
Інклюзія багато що дає. От для особливих дітей багато. Всі освітні, те, що потребує дитина, все влаштували так, що дитина і соціалізується, і навчається. Процес так пройдений, що дитина дуже задоволена, вона розкрилася, вона більше стала самостійною. Також в нього появились друзі. І діти його сприймають як обичну дитину.
То з 33 класів третина, саме 11 класів, мають дітей з особливими освітніми потребами, майже 30 таких учнів є. Для цих дітей в такій великій кількості це є саме забезпечення реалізації можливостей. Ми тоді можемо говорити про рівний доступ до ресурсів, про рівний доступ до реалізації свого потенціалу.